Які країни, окрім Бельгії, володіють російськими замороженими коштами? Чи знайшли винних у зриванні українського прапора в Перемишлі? Та на чому акцентуватиме увагу Навроцький під час зустрічі лідерів країн Вишеградської четвірки? Скарби Кремля у сейфах Заходу. Хто ховає триста російських мільярдів? Лише Бельгія говорить про російські гроші відкрито, тоді як інші країни зберігають фінансові таємниці Кремля, пише журналістка Slawa TV Марина Степаненко. Країни Великої Сімки неодноразово заявляли, у сукупності на їхніх територіях заблоковано близько трьохсот мільярдів євро російських державних активів. Де і скільки конкретно, не всі говорять відкрито, зазначає Степаненко. Утім, видання Євроньюз повідомляє, що до цього переліку входять наступні країни – Франція, Люксембург, Німеччина, Швейцарія, Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, Японія та Австралія. Чому мовчать союзники, які володіють частиною російських грошей? Марина Степаненко спробувала розібратися у статті, яку можна прочитати в рубриці «Докладно» на Slawa TV. третього грудня в Угорщині відбудеться саміт президентів країн Вишеградської групи, до якої входять Польща, Чехія, Словаччина та сама Угорщина. Його поєднають з офіційним візитом туди Навроцького, сказав очільник Бюро міжнародної політики при президенті Польщі Марчин Пшидач. Він зауважив, що між Варшавою та Братиславою і Будапештом існують розбіжності щодо політики стосовно Росії та підходу до російсько-української війни. Відповідно, за словами Пшидача, Навроцький намагатиметься переконати колег, щоб їхній погляд щодо агресивної політики неоімперської Росії був, цитую, хоча би трохи більш збіжним із поглядом Польщі. Про деталі запланованої зустрічі читайте на Slawa TV. У Перемишлі п'ять разів зривали український прапор. Прокуратура знайшла винних. Стяг висів на будівлі, де розташовані почесне консульство України та об'єднання українців у Польщі. В районній прокуратурі наголосили, що такі дії вважаються злочином за польським законодавством, за образу або пошкодження державних символів та за знищення майна. Усіх причетних до цих інцидентів встановили, кажуть там. Щодо двох випадків зривання прапору прокуратура вже звернулася до суду. Інші три ще розслідуються. За інформацією ЗМІ, у справі останнього випадку двадцять шостого жовтня підозрюють двох молодих чоловіків – двадцятитрьохрічного водія піцерії та його безробітного однолітка. Деталі читайте на нашому сайті. Хто такий Томіо Окамура, який зняв український прапор із чеського парламенту? Лідера радикально правого, антиєвропейського та ксенофобського руху обрали головою Палати депутатів парламенту Чехії. Народився в Токіо, його батько був японцем, а мати походила з Моравії. У дитинстві Окамура жив в Японії та колишній Чехословаччині. У Токіо він працював, зокрема, прибиральником сміття. У Чехії був бізнесменом, який стояв на межі банкрутства. Брат політика закликав не голосувати за нього, а колишній прем'єр Петр Фіала називав виступи Окамури проросійською риторикою. Чому обрання цього політика стало ганьбою для Чеської Республіки, за словами парламентарів? Читайте в новині на Slawa TV.
Непередбачуваність Трампа може бути як шансом, так і загрозою для України. Про це в етері Slawa TV заявив старший науковий співробітник Атлантичної ради, американський політолог українського походження Адріан Каратницький.
Його непрогнозованість творить інше поле гри, чим дуже прогнозоване і таке мілке, слабке, слабкий підхід Байдена. І тому тут є певні непрогнозовані вектори і напрями, і це, я думаю, творить, як не парадоксально, і більшу загрозу для України, і більшу, і більшу можливість.
За його словами, нині саме Європа має достатньо ресурсів і важелів, щоб самостійно впливати на перебіг війни в Україні, зокрема через фінансові інструменти та санкції.
І головне в цьому є взяти тих декілька сот мільярдів доларів російських активів, котрі сидять в європейських банках, в світових банках, і їх спрямувати на наступні три, чотири, п'ять років.
Повний коментар експерта читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті Slawa TV. До зустрічі!